Вітаю! Ви на каналі «Що там по акції?». В цьому короткому відео огляд акційних цін в АТБ на напої, алкогольні напої, слабоалкогольні напої, соки та інші, які входять до щотижневої акції «Економія» в період з 7 по 13 січня. Бажаю вам приємного перегляду і тільки найкращих покупок.
Вино в асортименті 750 мл. Торгова марка «Барон де Люсон». Знижка 33%. Акційна ціна 119 гривень 50 копійок.
Напій винний Фрагаріно, білий, червоний, напівсолодкий, слабоалкогольний, газований, 6,9%, 750 мл. Торгова марка Таїрова. Знижка 41%, акційна ціна 109 гривень.
Лікер «Солона карамель» 500 мл. Торгова марка «Крупнік». Знижка 25%. Акційна ціна 172 гривні.
Бренді 8 років витримки 500 мл. Торгова марка «Мане». Знижка 24%. Акційна ціна 263 гривні 50 копійок.
Напій алкогольний з ромом Spiced Black 40-градусний 700 мл. Торгова марка The Colonist. Знижка 28%. Акційна ціна 243 гривні 50 копійок.
Джин рожевий 37,5% 700 мл. Торгова марка «Арлінгтон». Знижка 18%. Акційна ціна 235 гривень.
Горілка особлива 1 літр 40-градусна. Торгова марка Німіров. Знижка 26%. Акційна ціна 204 гривні 90 копійок.
Горілка пшенична лайт 37,5 мл, 500 мл. Торгова марка «Хлібний дар». Знижка 35%. Акційна ціна 87 гривень.
Пиво світле 4% набір по 500 мл. Торгова марка «Карлінг». Знижка 34%. Акційна ціна 109 гривень 50 копійок.
Пиво світле 4,8%, а також пиво Бері нефільтроване 5%, об'ємом 500 мл. Торгова марка «Хайк». Знижка 43%. Акційна ціна 22 гривні 50 копійок.
Пиво Оріджинал світле 5,1% 500 мл. Торгова марка Ловенбрау. Знижка 33%. Акційна ціна 29 гривень 40 копійок.
Пиво експортне «Коріфей» світле 4,2%, 500 мл. Торгова марка «Опілля». Знижка 34%. Акційна ціна 26 гривень 30 копійок.
Пиво Лайт, об'єм 1,95 літра. Торгова марка Чернігівське. Знижка 43%. Акційна ціна 50 гривень 50 копійок.
Пиво світле нефільтроване освітлене «Бланш» 1 літр. Торгова марка «Жашківське». Знижка 35%. Акційна ціна 33 гривні 60 копійок. Напій Move On зі смаком бренді кола або джин-тонік. Слабоалкогольний, сильно газований. 8% 500 мл. Торгова марка «Своя лінія». Знижка 21%. Акційна ціна 29 гривень 90 копійок.
Напій безалкогольний енергетичний газований Класік Плюс 250 мл. Торгова марка Hell. Знижка 34%. Акційна ціна 25 гривень 30 копійок.
Напій в асортименті безалкогольний, сильно газований 1 літр. Торгова марка Пепсі. Знижка 33%. Акційна ціна 23 гривні 90 копійок.
Напій Ice Tea чорний чай зі смаком малини 1,5 літра. Торгова марка «Своя лінія». Знижка 30%. Акційна ціна 33 гривні 50 копійок.
Холодний чорний чай зі смаком лимона 1,5 літра. Торгова марка «Своя лінія». Знижка 30%. Акційна ціна 24 гривні 90 копійок. Напій зі смаком груші безалкогольний, сильно газований 2 літри. Торгова марка «Живчик». Знижка 35%. Акційна ціна 35 гривень 90 копійок. Фруті Фрут томатний нектар. Торгова марка «Розумний вибір». Знижка 25%. Акційна ціна 56 гривень 90 копійок.
Напій Фруті Фрут виноград гранат, яблуко вишня та ананас об'ємом 1,5 літра. Торгова марка «Розумний вибір». Знижка 25%. Акційна ціна 48 гривень 90 копійок.
Фруті Фрут, апельсин, 1,5 літра. Торгова марка «Розумний вибір». Знижка 25%. Акційна ціна 51 гривня 80 копійок.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставте вашу вподобайку, якщо це відео було для вас інформативним та корисним. Також ви можете підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні відео. А на цьому все. До зустрічі!